Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я у п'яти пунктах поясню, чому варто податися на канадійську візу C U A E T до тридцять першого березня. Це дата, коли попередньо закінчується ця програма, поки що немає інформації про її подовження. Є багато різних чуток, я не знаю, звідки беруть інформацію блогери, які їх розповсюджують, але моє останнє відео було якраз з розмовою з імміграційною службою Канади, де поки що сказали, що немає ніякої інформації щодо продовження дії програми. Тому наразі маємо, що вона закінчується тридцять першого березня, і я поясню, чим програма C U A E T відрізняється від звичайної канадійської візи, і яку ви зможете отримати, подавшись після тридцять першого березня, якщо дійсно C U A E T закриють. І перш ніж я перейду до теми, хочу нагадати вам підписуватися на мій телеграм-канал Canada for U A, де у мене море безкоштовної інформації про виїзд в Канаду та Сполучені Штати, де ви зможете поспілкуватися з однодумцями, з українцями, які або планують, або вже переїхали в ці країни, де зможете отримати відповіді на свої питання. Там багато закріплених постів з корисною інформацією, тож долучайтеся до нашої спільноти в Телеграм. Отже, перший пункт, чому C U A E T вигідніше за звичайну візу канадійську. По-перше, вона безкоштовна, тому що коли її ввели в березні минулого року, Канада відмінила плату за саму подачу на візу, що раніше коштувало сто канадійських доларів, та плату за здачу біометрії, що коштувало, і зараз для всіх, крім українців, коштує вісімдесят п'ять канадійських доларів. Тобто ви економите сто вісімдесят п'ять канадійських доларів на людину, а це еквівалент сто тридцяти п'яти американських доларів, тобто якщо у вас велика сім'я, то це влітає в копієчку. Наступний пункт, це, мабуть, найважливіше в C U A E T, що вона дозволяє, це мати дозвіл на роботу на три роки. Просто для розуміння, для того, щоб раніше отримати такий дозвіл на роботу, потрібно було або щоб роботодавець вас викликав, канадійський роботодавець, а для ньо-, для цього він має пройти там цілу процедуру, довести, що в усій Канаді він не знайшов резидентів Канади, які підійдуть під цю вакансію, і тому йому потрібно взяти з-за кордону спеціаліста і перевести в Канаду. І при цьому дозвіл на роботу цей буде закріплений за цим конкретним роботодавцем, тобто на термін вашого контракту з ним, і ви не зможете міняти роботодавців в Канаді. C U A E T – це віза, яка дає, що називається Open Work Permit, який це відкритий дозвіл на роботу, який не прив'язує вас до конкретного роботодавця. І такий дозвіл на роботу ви отримуєте на три роки. Тобто протягом трьох років ви можете офіційно працювати в Канаді, отримувати офіційну зарплатню, весь соціальний пакет, як на офіційній роботі. Ви можете міняти роботу, якщо вас там не влаштує ваш перший роботодавець, зазвичай перша робота якась простіша, за три роки можна нормально підрости по кар'єрній драбині. І от щоб отримати отакий Open Work Permit, який не прив'язує до роботодавця, раніше потрібно було провчитися в Канаді декілька років, а навчання в магістратурі, куди я, наприклад, вступала, коштує від сімнадцяти тисяч канадських доларів на рік. І якщо ви вчитесь тільки рік, то вам дається дозвіл на роботу на рік. Якщо на два роки вчитесь, то вам, по-моєму, там на два чи три роки дається. Тобто вам потрібно було б витратити близько тридцяти американських доларів для того, щоб отримати такий дозвіл на роботу. А зараз ви з візою його отримуєте безкоштовно та ще й автоматично. На нього навіть якось додатково подаватися не потрібно. Треба просто в анкеті поставити галочку, що ви бажаєте працювати в Канаді, і вам автоматом видають робочу візу на три роки, плюс цей дозвіл на роботу ви отримаєте в аеропорту Канади, навіть залетівши після тридцять першого березня, як ми вияснили в попередньому відео, так як у вас буде схвалений, попередньо схвалений дозвіл на роботу, ви отримаєте разом з візою на свій імейл. Наступний пункт, крім того, що віза є безкоштовною, дає дозвіл на роботу на три роки, також по ній, ну, мінімальна кількість відмов. З моєї практики, ну, серед моїх клієнтів ми взагалі не мали відмов от вже за цілий рік роботи, але я чула, що іноді відмовляють іноземцям, наприклад, які в шлюбі з українцями, бо віза C U A E T, це, до речі, ще одне, що відрізняє від звичайної візи, хоч я це не внесла в ці пункти, це те, що можуть подаватися не лише українці, а і члени їх сім'ї, громадяни інших країн. Тобто, якщо, наприклад, дружина українка, чоловік має там іншу національність, не знаю, ну, будь-яку, і діти теж мають вже громадянство іншої країни, то все одно всі четверо, там вся сім'я може податися на візу C U A E T і отримати і дозвіл на роботу, і звич-, і, ну, саму візу, і отримати це безкоштовно. І я чула лише випадки, що от в таких змішаних сім'ях бувають якісь відмови, особливо там є безпекова перевірка також під час розгляду анкети, якщо, наприклад, були якісь порушення імміграційного законодавства, ну, не пов'язані з Канадою, наприклад, в Америці, там людина заїхала і якийсь час там була нелегально.
Це Канада може побачити, якщо ви цього не вказали в анкеті, вас можуть запитати, а чому ви там були, чому ви це не вказали, і ну, на цьому фоні можуть відмовити. Але, знову ж таки, з моєї особистої практики, моїх клієнтів, ми не мали жодної відмови за цей рік. В той час, якщо порівняти зі звичайною канадійською візою, яка, ну, це туристична віза, тобто там не було дозволу на роботу, і тим не менше по ній досить високий був рівень відмови, співрозмірний з туристичними візами США, які, як ви знаєте, це, ну, можна сказати, лотерея, багато дуже відмов, під час війни більший відсоток схвалень, але все ж, ну, американську візу отримати важко, і всі це знають, і канадійську отримати раніше було так само важко. По-перше, для того, щоб податися на неї, потрібно було сто-п'ятсот різних документів і довести ваш фінансовий стан, все, що, по суті, потрібно на американську туристичну візу. І, до прикладу, моєму чоловіку в шістнадцятому році двічі підряд відмовляли в канадійській візі. Тобто ми хотіли всією сім'єю поїхати в Канаду, але мені з сином відкрили візу, ми подалися окремо спочатку, а потім, коли чоловік вирішив їхати таки з нами, то вже у нього не вийшло, тому що два рази підряд йому відмовили в візі, і ми два рази підряд платили, два рази підряд намагалися довести, що у нас немає імміграційних намірів, ми тоді жили в США, і ну, просто відвідати моїх подруг хотіли там на тиждень з'їздити. Але, тим не менше, відмовили, і мені довелося з сином їхати самі. Тому те, що зараз по C U A E T ви маєте можливість всією сім'єю отримати візу канадійську, це дорогого коштує. І навіть якщо ви не маєте наміру переїжджати в Канаду, працювати в Канаді, ви все одно можете відкрити туристичну візу, на якій, до речі, не, на, на самій візі там не написано, що це C U A E T, вона виглядає як звичайна туристична канадійська віза, яка була там раніше. І її вклеють до кінця терміну дії паспорта. Тобто робочу дають на три роки, а якщо ви не ставите галочку, що хочете працювати в Канаді, вам видають туристичну візу до кінця терміну дії паспорта або десять років, що скоріше. Так от, з цією канадійською візою ви можете, ну, або їздити в Канаду протягом максимум десяти років, або якщо у вас є на меті подаватися на якісь візи розвинених країн, в які важко отримати і куди українцям потрібна віза, як то Велика Британія або Америка, то з канадійською візою в паспорті вам буде її отримати набагато простіше. Бо Ну, це, в принципі, <laughs> візові правила так працюють. Так? Чим більше ви подорожуєте, чим більше у вас класних віз, і при цьому ви не порушуєте імміграційних правил, тобто ви вчасно повертаєтесь, не перетримуєте ваш термін за кордоном, тим більше вам довіряють інші посольства інших країн, які видають візи. Тому навіть цей пункт, якщо зараз можна безкоштовно отримати туристичну візу в Канаду строком на десять років, ну максимум, то, ну, мені здається, дивно було би цим не скористатися. Четвертий пункт, я вже його частково згадала, це те, що на візу C U A E T потрібно набагато менше документів, ніж на звичайну візу канадійську, яка існувала до війни. І навіть можна її оформити без закордонного паспорту. Тобто, ну, по-перше, там, в принципі, список документів менший, закордонний паспорт – це єдиний обов'язковий документ для дітей, ще свідоцтво про народження потрібно, ну, щоб довести родинний зв'язок. Для громадян інших країн, якщо вони в подружжі з українцем, то потрібно ще, ну, відповідно, свідоцтво про шлюб, або, до речі, можна навіть не бути в офіційному шлюбі, щоб подаватись на C U A E T, тому що Канада прирівнює цивільний шлюб до офіційного, тому просто потрібно довести свої стосунки якось документально, там, фотографіями, спільними договорами оренди, ну і так далі. Так от, і навіть якщо у вас немає закордонного паспорту, можна оформити документ на разовий в'їзд в Канаду. Він називається Single Journey Travel Document, який дасть вам право, який видадуть на три роки, і по ньому ви теж зможете в аеропорту Канади отримати дозвіл на роботу на три роки, виплати, ну і все інше. І на цей документ можна податися по свідоцтву про народження для дітей або по українському звичайному паспорту. І останній п'ятий пункт – це те, що для звичайної візи потрібно було здавати біометрію усім з чотирнадцяти до сімдесяти дев'яти років. Ну, зараз, так як є можливість здати біометрію у Львові, це вже не так суттєво, ну, але все одно треба їхати у Львів, плюс там не просто стати на чергу, записатися. Для C U A E T ви здаєте біометрію лише з вісімнадцяти років до шістдесяти років. Тобто пенсіонерам видають візу повністю онлайн, вам не треба буде нікуди навіть там їхати, тому можна спокійно відкрити візу і батькам, ну про всяк випадок, ми не знаємо, як далі будуть розгортатися події в плані війни. Я впевнена, що Україна виграє, це, ну, тут сумнівів взагалі немає, але наскільки важкою буде далі ситуація, ми не можемо передбачити. Тому, ну, спокійніше, як я для своєї сім'ї і родини зробила, Я відкрила їм візи ще в квітні, і ми не планували, мої батьки не планували їхати в Канаду, але коли почалися відключення електроенергії в листопаді, ну і в Києві було дуже важко без світла, вже не кажучи про повітряні тривоги, до яких всі, в принципі, звикли, і ті масовані атаки. Ну, коротше, ми виїхали разом, хоча вони не планували. Вони зараз вже планують повертатися в Україну, перебули просто зиму тут зі мною. Ну, але мені так було спокійніше, коли у всіх є канадійська віза. Також не потрібно дітей з собою тягти у Львів, здавати біометрію. Тобто, ну, все ж зручніше, що її здають з вісімнадцяти по шістдесят років для C U A E T, а не з чотирнадцяти до сімдесяти дев'яти, як було раніше по візі звичайній туристичній. Сподіваюся, перераховані мною пункти вас переконали, чому варто подаватися на цю візу. Я особисто була мега здивована і вдячна Канаді рік тому, коли вона випустила цю програму, тому що це безпрецедентний крок. І ясно, що це не просто подарунок Канади, а у відповідь на е, повномасштабне вторгнення Росії. Але, тим не менше, виїзд в Канаду для українців став максимально простим, просто не порівняти з тим, як це було до війни. І я знаю, що я кажу, тому що я з вісімнадцятого, мабуть, десь року поставила собі за мету іммігрувати в Канаду. Після того, як ми в шістнадцятому році пожили півроку в Америці, нам сподобалось, але в Америку в той час не було можливості взагалі, дуже важко було потрапити, мені навіть візу закрили. Тому як компроміс ми вирішили подивитися в сторону Канади, плюс у мене там друзі, родичі. І я два роки підряд поступала на магістратуру в Канаду, в University of Alberta в Едмонтоні, де була програма, яку ну, з повною стипендією, з повним покриттям, тому що я не мала сімнадцять тисяч канадських доларів на рік, щоб просто повчитися в Канаді. І через навчання я хотіла там потім лишитися, отримати цей дозвіл на роботу, ну і вже там закріпитися, думати про еміграцію. Але я два роки підряд не вступила туди, і мені там буквально півбала не вистачало. Тоді я вирішила, що якщо не навчання, то спробую класичну імміграцію. Це через програму Federal Skilled Worker, через систему Express Entry. І для цього мені потрібно було здавати ай ел ті ес, іспит з англійської мови, перекладати, евалюювати дипломи, тобто перекладати українські мої дипломи про вищу освіту на канадійську систему, переоцінювати їх, і причому не тільки для себе, а й для чоловіка. І, коротше, я купу зусиль в це вбухала. Потім почалася пандемія і перестали робити виборки з цієї системи Express Entry, тобто перестали запрошувати нових іммігрантів в Канаду. І відновили ці виборки лише влітку цього року. І через те, що там в пулі в цій системі накопилося дуже багато бажаючих іммігрувати, зараз там бал досяг просто космічних цифр, тому що там така бальна система, кожному нараховується певний бал за освіту, знання англійської, досвід роботи, сімейний стан, вік і, і так далі. І якби з цієї всього пула кандидатів вибирають найвищий. І так як за два роки накопилося дуже багато молодих людей з ідеальною освітою, з класним знанням мови, без сім'ї, без сім'ї теж більше балів отримують і так далі, то ну, мої шанси на імміграцію <laughs> стали набагато меншими в Канаду. Тому зараз от таким чином потрапити буде дуже складно. А отримавши візу C U A E T, яку абсолютно реально отримати кожному українцю, переїхати туди, побути три роки в безпечній країні, вивести своїх дітей, і якщо у вас є така ціль, то далі податись на якусь імміграційну програму і там лишитися абсолютно реально. Тому, так як я сама пройшла весь оцей шлях до Канади раніше, я дуже ціную цю програму і розумію, наскільки вона полегшує виїзд в Канаду. І коли я чую, що там, та ладно, ми подамося пізніше, з квітня, навіть якщо відмінять, нічого страшного. Або, ну, ми ще подумаємо. Скільки можна думати, до тридцять першого березня лишилося менше три тижні чи скільки? Ну, коротше, немає часу думати. І то я просто, ну, я просто розумію, що люди взагалі не розуміють, <laughs> як раніше було отримати візу в Канаду. І при цьому це була просто туристична віза, по якій можна перебувати максимум півроку, яка не давала дозволу на роботу і в перспективі можливості імміграції. Тому я вважаю, що варто витратити трохи часу, щоб розібратися, як податися на неї самостійно. Це буде безкоштовно. У мене тут на каналі є мільйон інструкцій, є чотири відео з відповідями на питання, всі можливі, які можуть виникнути по візі. Є відео, як відправити паспорт на вклейку за кордон, або можете просто звернутися до нас, ми доставляємо паспорти у Відень.
де вклеють, до речі, дітям навіть без запиту паспорту візи, якщо він є у батьків. Також ми пропонуємо повний супровід по візі C U A E T, якщо у вас немає часу розбиратися, як податися самостійно, або ви не хочете, не знаєте англійською і так далі. Супровід коштує двісті п'ятдесят доларів на дорослого і сто доларів на дитину. Тому от звертайтеся, підписуйтеся ще раз на телеграм-канал мій Canada for U A, вступайте в нашу спільноту Canada for U A чат. І, будь ласка, не тупіть, не гальмуйте, щоб не було пізно. І не кажіть потім, що я не попереджала, тому що це вже моє друге відео про цю візу, і от я попереджаю. Просто не втрачайте шанс отримати безкоштовно канадійську візу з дозволом на роботу на три роки, бо якщо програму не продовжать, то його просто не буде більше. А якщо і продовжать, то можуть уже прибрати частину цих плюшок. Тому до кінця березня важливо як мінімум подати анкету, а далі вже сам розгляд і так далі, він триває декілька місяців, то ви вже ну, потім отримаєте візу пізніше. Але треба встигнути саме подати анкету до тридцять першого березня. На цьому буду закінчувати відео. Дякую за увагу. З вами була я, Лілія Бойко. До зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!